Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні у нас у гостях Світлана Анатоліївна Левицька, професорка курсу лор-хвороб Буковинського державного медичного університету, а також лікарка Центральної міської лікарні, медичного центру «Медгарден» та медичного центру «Клініка Святого Луки». Доброго дня!
Добрий день.
Сьогодні ми розмовлятимемо про хронічний тонзиліт. Моїй мамі в дитинстві видалили гланди якраз через це захворювання. Скажіть, будь ласка, чи наразі до цього вдаються рідше, чи це правда, чи ні?
Так, дійсно, наразі тонзилектомію або операцію з приводу видалення гланд виконують рідше, ніж її виконували, скажімо, коли ваша мама була молодою дівчиною і пішла на таку операцію. Тобто, напевно, вона застала пік популярності цієї операції в нашій країні. Такий спад популярності, він зумовлений тим, що ми зараз більше знаємо, що таке мигдалики, що вони роблять, наскільки вони важливі, змінилися погляди до їх ролі в нашому організмі. Проте не можна сказати, що ми взагалі не видаляємо або що це операція глибокого минулого. Ми просто більш виваженіше підходимо до цього питання.
А чому взагалі видаляють мигдалики? Власне, що таке хронічний тонзиліт?
Так, дійсно, ця операція стара як світ. І, як правило, перше питання, з яким зазвичай звертаються пацієнти, якщо Бог чи природа щось створили в нашому організмі, воно ж для чогось потрібно, для чого ми викидаємо так званий зайвий орган. Дійсно, нічого зайвого немає. І це орган імунітету, це орган захисту, який має бути. І видаляємо ми його тільки тоді, коли він не тільки не виконує свої роботи, а коли він загрожує розвитку ускладнень з боку інших систем. Тобто, коли він являє собою загрозу. От якщо така загроза існує, ми кажемо, що у пацієнта декомпенсований тонзиліт і з мигдаликами треба попрощатися. Коли ж просто мигдалик дещо не працює в повну силу, це компенсована ситуація, яка не завжди потребує хірургії.
А власне, мазок з глотки, коли його варто робити і про що це свідчить взагалі його результати?
Так, це ще одна дуже популярна така думка серед нашого населення, що в горлі живе якась дуже особлива капосна бактерія, яку варто виявити, пролікувати і все буде добре. Насправді це не так, наше горло постійно заселене якимись бактеріями, тобто воно не буває стерильними.
І мазочок з горла ми беремо в двох випадках. Перший випадок, коли щось іде не так з лікуванням, і ми не можемо досягти того ефекту, на який ми розраховуємо. Тоді ми підозрюємо, що, напевно, та бактерія, яка живе, вона резистентна, вона більшість наших препаратів не сприймає. Давайте перевіримо не просто, хто живе, а до чого цей житель, цей мешканець чутливий. Це перший момент, коли він потрібен. Другий момент, коли ми підозрюємо, що гланди або мигдалики дали домівку для досить небезпечної інфекції, яка може дати ускладнення. І ми хочемо перевірити, чи цієї інфекції, а саме бета-гемолітичного стрептокока, немає у даного пацієнта. З іншого боку, мазок абсолютно не інформативний. Тобто, якщо ми просто здаємо мазок раді мазка або мазок для того, щоб перевірити, там, який стафілокок там, чи коринебактерія у нас живуть, воно не має під собою ніякої бази, воно не надає нам тої інформації, яка потрібна для прийняття рішення.
А що взагалі таке пробки в гландах? Наявні гнійні пробки, чи це обов'язково до операції може призвести і, власне, як їх потім, як їх позбуваються?
Угу. Ну, зразу хочу заспокоїти, що гнійні пробки – це не вердикт оперуватися, абсолютно ні. Гнійна пробка – це продукт життєдіяльності мигдалика. Тобто мигдалик працює, він зустрічає інфекцію, переробляє інфекцію, вбиває інфекцію. Разом з бактеріями гинуть наші захисники, гинуть лейкоцити і утворюються такі мікропробки, які виводяться з організму. Якщо оцей процес очищення мигдалика він сповільнений або він утруднений, пробка стає більшою, і ми вже можемо її побачити очима. Оце називаються гнійні пробки. Тобто, по суті, якщо ми бачимо таке утворення, ми можемо сказати, що дренажна функція мигдалика, вона порушена, вона не ідеальна. Тобто він працює, але вивести не може так, як ми би хотіли. Але це не ознака того, що мигдалик обов'язково потрібно викидати. Він працює, просто не може виконати до кінця свою роботу. Ну і негативним є те, що як би ви не лікували цього пацієнта, не можна раз і назавжди позбутися пробок. Який би модний метод не був, який би не був новітний, все одно це ж продукт діяльності. Гланда буде продовжувати працювати і вона періодично буде утворювати пробки. Тобто для того, щоб пробки не утворювалися взагалі, мигдалики треба видалити. Але сама пробка – це не є показ до того, щоб прощатися з важливим і потрібним органом.
Чи змінилося взагалі щось у видаленні гланд, чи існують якісь новітні технології?
Так, звичайно, наука і техніка не стоять на місці, вони йдуть вперед. І перше, що змінилося, змінилося наше відношення до органа. Ми дуже помірковано видаляємо мигдалики і маємо чітко розуміти, що тільки якщо інших моментів немає, інших заходів немає, тоді пацієнт скеровується на операцію. По-друге, змінилося наркозне забезпечення. Якщо раніше, ну тоді, коли мама, да, оперувалася, це було швидше за все місцева анестезія, то зараз це абсолютно загальне знечулення, тобто пацієнт спить і бачить приємні сни в той час, як хірург працює з його мигдаликами, що є абсолютно безпечним і малотравматичним, абсолютно неболісним для пацієнта і комфортним в плані роботи хірурга. Змінилася сама методика, тобто є абсолютно нові методики, так звані гарячі методики, це коли оперуються ультразвуковими лезами, лазерними лезами, коблyaторами, так звані гарячі або безкровні методики. Вони дозволяють виконати операцію практично без краплі крові, тобто пацієнт не втрачає кров під час операції. Слід зразу сказати, що яку б методику не вибрав пацієнт, наскільки би новітньою вона не було, все одно горло має загоїтись після операції. Тобто має пройти свій період загоєння. І саме таке неприємне в цих операціях, що було і що є на сьогодні, після таких операцій горло болить, якою б методикою її не забирали. До цього просто треба бути готовим. Ну, смертельних болей немає, ми призначаємо певні ліки і, власне, і ми переживаємо цей післяопераційний період, ну, але так, горло болить.
А скільки триває такий складний період?
Приблизно тиждень. Тобто десь за тиждень пацієнт відновлюється і може приступати до своєї активності, до виконання своїх професійних обов'язків, якщо це дорослий, за винятком людей вокальних професій. Тобто зараз ми з вами це представники вокальних професій, да, де йде підвищення навантаження на голосовий апарат. Вони загоюються, відновлюються трошечки довше, оскільки це підвищене навантаження, ну, приблизно за 10-14 днів відновлюються повністю, і представник вокальної професії також може приступати до виконання своїх обов'язків.
А що взагалі слід знати пацієнту, який готується до видалення гландів?
А перш за все такому пацієнту слід знати, чому він це робить, які абсолютно чіткі покази, що він має чекати не тільки від операції, а що має бути після того, тобто для чого ми це робимо. Він має знати про післяопераційний період, він має бути попереджений, скільки часу він має бути вдома. Він має пройти повноцінне обстеження до операції, це абсолютно обов'язково. Чим краще ми підготуємо пацієнта, тим легше і нормально пройде операція. Обов'язково його оглядає анестезіолог, це той лікар, який, власне, буде здійснювати загальне знечулення, і перевіряємо роботу легень, серця, аналізи крові, тобто абсолютно готуємо пацієнта до планової ситуації. Зрозуміло, що пацієнт не повинен бути в стані респіраторно-вірусної інфекції або в загостренні якихось хронічних проблем. Якщо така ситуація відбувається, то операція переноситься, ми знов-таки готуємо пацієнта для того, щоб все пройшло максимально гладко і загоїлося максимально швидко.
В якому віці краще видаляти мигдалики?
Зазвичай мигдалики видаляються не в дуже ранньому віці. В крайніх випадках ми це робимо маленьким дітям 2-3 років, але це винятки, тобто намагаємося такого не робити. Якщо дуже потрібно, то після 5 років життя. Чому це так? Тому що мигдалики відповідають за оральну толерантність, тобто несприйняття їжі як алергену. Вважається, що до 5 років дитинка зустрілася зі всіма антигенами їжі і в подальшому вже харчової алергії немає. А от якщо мигдалики забрати рано, до 5 років життя, то це кандидат на важку харчову алергію. Тому намагаємося до 5 років не забирати. Верхньої якоїсь планки немає, в принципі, це можна робити і в 60 років. Просто питання в тому, що така проблема виникає, як правило, в дитинстві і в юнацтві. Тобто, якщо людині 60 років, то де ж та людина була до того? Тобто це проблема, яка вже існує так довго років, так багато років, що питання тоді доцільності такої операції вже в такому мудрому віці. Ну, в принципі, кажу, верхньої планки немає.
Ну, а власне, якщо дійсно більше в дитячому юнацькому віці, що робити тим людям, які дійсно затягнули цю проблему, чи є для них якісь наслідки для здоров'я негативні, якщо вони все-таки не наважуються на операцію?
Так, звичайно, є. Ну, зазвичай мигдалики надзвичайно активні в юнацькому віці, дитячі і юнацькі. Далі їх активність дещо знижується, оскільки, знов-таки, ми ж зустрілися вже зі всіма, майже зі всіма бактеріями, вірусами, і гланди не працюють настільки активно. Але якщо ця проблема продовжується у цієї людини, то ми забираємо мигдалики навіть в 40 років, і в 50, і в 60. Це не так часто. Ми не надто щасливі від операції в такому віці, але якщо це потрібно, виконується і в такому віці. Якщо ж ми затягуємо з хірургічним видаленням там, де воно потрібно, то можуть бути ускладнення, яких потім не вдається вилікувати, забути, заперечити. Я говорю про важке враження серця, суглобів, нирок, іноді шкіри. Тобто з такими захворюваннями варто все-таки до них не досиджуватися. Тому надзвичайно важливим є періодичний огляд лор-лікаря і сумісне наше колегіальне з іншими спеціалістами вирішення, чи цим мигдаликам ще можна бути в даному організмі, чи все-таки ризик надто високий і бажано таку проблему з організму забрати.
А чи правда взагалі кажуть, що без мигдаликів людина може бути беззахисною перед інфекціями? Чи взагалі таке твердження є вірним, чи ні?
І так, і ні. З одного боку, це правда, оскільки ми забираємо два досить важливих структури імунної системи. З іншого боку, давайте згадаємо, що здорових мигдаликів ми не забираємо. Тобто ми забираємо проблемні там, де людині загрожують проблеми. З іншого боку, не настільки людина беззахисна від інфекції, є ще дуже багато тканини імунної системи, яка чудово справляється зі своєю функцією. А ми позбавляємо людини великої кількості слизової оболонки. Тобто ми викликаємо їй свідомо, викликаємо сухість в ротоглотці. І ми це робимо свідомо. Ми йдемо на цю жертву, любе видалення – це жертва в організмі. Але якщо людині загрожує ревматизм або смерть від важкого захворювання нирок, то це та жертва, яку, скажімо, варто принести.
На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову. Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на телеканалі ТВА.